Я пішов перший раз працювати, мені було років тринадцять. Я пішов офіціантом, в шістнадцять років я вже став кухарем перший раз. І якось так все закрутилось, но мені не подобалось працювати з тістом. Ну, не знаю, мені казалось, це, знаєте, як байки, які нам розповідали наші бабусі, там тісто, коли тісто стоїть, не можна не ходити, не чхати, не дишати, нічого не можна робити. І, напевно, ось це так трохи якось настрапаляло на те, що я не хочу, напевно, працювати з тістом, дуже багато заморочок. Першу пекарню відкривала мама ще на Донеччині. Я кажу, окей, там, якщо потрібна допомога, я готовий допомогти фінансово, але я в жодному разі не стану і не буду працювати. В Дніпрі все змінилось, і я почав з нею спілкуватись, я говорю, давай відкриватися, давай переїжджати. Вона каже, я дуже боюсь відкриватись в Дніпрі, тому що я великі зарплатні, велика оренда. Я кажу, все, давай так, людей наймати ми зараз не будемо. Стаю я, ти мене вчиш. Навчання з матусею давалось легко, а потім я вже почав розвивати її рецепти і розганяти це на новий рівень, на новий максимум. Для мене була ключова фраза від мами, вона каже, ну, будь обережен, тісто затягує. І я такий ха-ха, хі-хі, ха-ха, хі-хі, і тут я вже розумію, ось, ну, два з половиною роки я в цій справі. Знаходимось ми прям в тупіку, нас дуже важко знайти, але у нас є люди. Ти викладаєш якесь печиво, ти зробив сьогодні, воно набирає, навіть якщо не багато, три-п'ять тисяч переглядів. Але треба розуміти, що це п'ять тисяч людей, які подивились твоє відео. І в тебе там тиждень цього печива, ти просто не встигаєш його робити, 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 тому що всі пішли його пробувати. І це абсолютно безкоштовно, тому це прям вау, це круто. І мене вже іноді запрошують на такі, типу, невеличкі тренінги там для підприємців. Я кажу, що треба брати телефон кожному маленькому підприємцю зараз, тому що це дуже важливо, це безкоштовна, дуже крута реклама. Це було ще в Горлівці, я був маленьким, то тоді були мастер-шеф діти, мастер-шеф підлітки, і я хотів подати туди, я відкривав анкету, і я такий, типу, та ну не на часі, ще раненько мені. Потім перший переїзд, ми в Торецьку, я знову відкриваю, в мене вже є якийсь там ресторанний бізнес, я вже маю якийсь досвід. І я такий, а як я поїду, а як я залишу? Ну і ось це розтягнулося на десять років. А вже третій переїзд, я розумію, що Треба жити сьогодні. Це дуже крутий досвід, тому що я туди йшов за знаннями, я не йшов хайпанути, пройшов дуже далеко, я дійшов до кітелів, топ. Ну, типу, після мене залишилось всього чотири людини. Я був дуже радий, і я отримав такий досвід. Я привіз сюди купу корисних, крутих рецептів, які ми зараз вже впровадили в нашу пекарню і продаємо їх тут. Коли ти з сім'єю, в тебе так виходить, що не, не дві руки, а в тебе там вісім рук. Тобто батько, я, жінка моя. Навіть коли ти десь у стресі, в депресії, там ще один переїзд, руйнування знову бізнесу, тобі не дають опускати руки, вставай, давай щось робити, не опускаємо руки, давай, продовжуємо, продовжуємо. І це надихає, це надає сил. Все, що я можу, я реінвестовую в Україні, я розвиваю, і я намагатися буду зробити дуже велику мережу, а все в мене є кінечна ціль. В мене є батьки, які досі працюють, у них така ж пекарня, але на правому березі Дніпра. Я хочу купити їм дом там, де вони цього бажають. І кожного місяця переводити на карточку гроші, щоб вони просто вже відпочивали, скажімо так, це життя. Ну, вони, вони вже зробили все, що для нас можливо. Тепер наша черга.